Дуже поділяю ту візію і ті цінності, те бачення, яке вклали організатори фестивалю в його програму і в те, як він вибудований і які теми намагається досліджувати і обговорювати. Я вважаю, що одеський і південний загалом ширше літературний і культурний міф є наріжною складовою загальноукраїнського міфу і загальноукраїнської ідентичності, тієї, яку ми зараз продовжуємо переосмислювати, перевинаходити. Без півдня цей загальноукраїнський проект буде неможливим, і тому його потрібно перевинаходити через слово, через мистецьке висловлювання і багато про це говорити. І тому мені теж дуже цінно, що у фестивалі беруть участь поети, поетки, письменники, письменниці з півдня, для яких, сподіваюсь, фестиваль стане тим майданчиком для віднаходження спільності. Так? Це дуже важлива частина літературного процесу, це можливість бути разом, говорити разом на важливі теми і бачити одне одного в цьому процесі, не відчувати себе самотніми, не відчувати себе ізольованими одне від одного, а бути спільнотою. І я дуже сподіваюся, що фестиваль дасть їм цю можливість.